Ми залишимось стояти, будемо молитися за наших військових і давайте ми вже приступимо до цієї молитви. Господи Боже наш, Батько Небесний, ми дякуємо Тобі за те, що Ти дав нам таку велику можливість мати цю духовну війну, де ми в молитві, Господи, стоїмо за нашу державу, за людей, які живуть у нас, за наших захисників, які сьогодні на фронті або в тилу і наближають перемогу в цій війні, Господи. Тому приносимо до Тебе і конкретних людей, і також різні військові підрозділи, і просимо Твого благословення на них, захисту їхнього життя, здоров'я, і просимо в цілому за нашу країну, Господи, щоб Ти дав перемогу, Господи, і щоб ім'я Твоє в цьому прославилось. І я приношу молитви членів нашої церкви, служителів, прошу за Андрія Ладанського, Романа Ляшука, Володю Ременюка, Максима Голіуса, Марину Шуляківську, Нікіту Олексієнко, Віталія Кондратського, Олексія Піддубного, Андрія Наумовича, Олександра Запорожця, Романа Паламарчука, Сергія Кривка. Господь, захисти їх, благослови, Господь, і дай, щоб вони повернулися і були тут з нами, Господи. Просимо Тебе за інших наших служителів з області, і за Юрія Кошелюка, Сергія Романюка, Івана Фомушина, Миколу Смолюка, Господь, щоб Ти теж оберігав їхнє життя, Господь. Я прошу за брата Івана, дай, щоб він одужав і до кінця прийшов нормальний стан після цієї втрати ноги, Господи. Хай Твоє благословення буде на всіх них. Прошу, Господь, Тебе і за інших наших братів, сестер по вірі, і благослови Миколу Довганюка, Гоншовського Вадима, Олександра Сахарова, Валерія Дошина. Прошу за Павла, Андрія, Володимира Лозанів, за Микиту Фірсова, за Артура і Едуарда Михальчуків, за Михайла Нечеснюка, Андрія Глухмана, Артема Глухмана, прошу за Богомій Віктора, Олега Гуцула, за Сашу Проскуренка, прошу також, Господь, <clears throat> прошу за Чертова Євгена, Андрія Мартинюка, Ігоря Давидовича, Володимира Єрмеєва, Ростислава Карманова, Сергія Хозяй, Олега Слободянюка, Вадима Гаврилюка, Дмитра Танасюка, прошу за Романа Приказюка, також Володимира Тихонюка, Микиту Меніна, Володимира Малета, прошу за Назара Чаплінського, Сергія Бадюка, Влада Стус, Ігоря Брика, який, можливо, дивиться зараз нас. Благослови і Сергія Ніку, Андрія Кулачка, Володимира Дулова, Олександра Рибакова, Вадима Крентовського, Миколу Андрієвського, Сергія Глущика, Олександра Тихого, Ігоря Лашакова, Павла Остренка, Олега Островського, Віталія Петченко, Анатолія Муркаєва, Михайла Нестерчука, Анатолія Максимчука, просимо за Євгена Білого, який зараз поранений, Господи, прошу Тебе за нього, про його виздоровлення. Прошу, Господи, Тебе і за Сергія Літвінчука, за Сергія Кудрявцева, Миколу Бедрака, Олександра, Віталія Рубах. Прошу за Дениса Продана, за Нікіту Карпова, за Лисюка Дмитра. Прошу за Сергія та Івана Литвиненків, Цимбалюка Сергія, прошу, Господь. Прошу Тебе і за Миколу Мацишина, Сергія Гульчака, Олега Трача, Ігоря Корсуна, Олександра Корсуна. Прошу за Олександра Нерес, за Віктора Кулика, за <clears throat> Пастухових Олексія та Івана, Олега Мосолс. Прошу за Віталія, Славіка Ліщинських, за Віктора Кучера. Прошу за Володю Біду, прошу за Андрія Пшеничка, Вадима Ненашко, Артема Дубового, Леоніда Франчука, Романа Менько, Івана Вавренюка, Сергія Іваненко, Шинкарука Олександра, Сергія Ніколаєва, Віталія Ткачука, Анатолія Ковбеля, Олександра Главного, Юрія Ткаченка, Олега Кучера, Валерія Похалюка, за Влада Рупій, Олексія Суріна, Віктора Ціховича, Дениса Ольховенко, Олександра Стельмаха та його підрозділ. Прошу за Владислава Пендичука, Володимира Оксамитного, Ігоря Савінського, Сергія Новікова, Едуарда Іванцова, Дениса Суховецького, Валерія Вичалку. Прошу за Володимира Мельничука, Володимира Синявського, Олександра Данилкова, Іванюка Олексія, Денису Ковригу, Сергія Вавриневич. Прошу за Олександра і Сергія Дмитрієвих, Віталія Кухара, Шак Віктора, Вадима Костовського, Сергія Осенюка, Павла Майстровського, Олександра Жарікова, Войцехівського Олексія, Редика Сергія, Вадима Рябоконь, Андрія Музику, Володимира Марченка, військового медика, прошу, Господь. Прошу і за Гаєвських Олександра та Андрія, Скринського Ігоря, Гуменюка Назара, Андрія Пенделя, Вавренюка Андрія, Олександра Гладуна, Дзюбу Анатолія, Крижанівського Вадима, Влада Шпилевського, Самойлова Костянтина і Михайла, Олександра Янковського, Євгена Ткачука, Артура Шпікрінного. Прошу, Господи, Тебе за відновлення після поранення Івановича Михайла, Пасічника Костянтина, Чорного Сергія, Колю Нанівського, Сергія Данилка, Івана Сурмай, Ігоря Верховського, Юру Богуцького, за всіх поранених у шпиталях та лікарнях. Прошу, Господь, Тебе також і за лікарів на стабілізаційних пунктах, Альону Ліпац, Шепель Анастасію та всіх лікарів, які знаходяться в різних стабілізаційних пунктах на фронті. Господи, прошу Тебе і за Володимира Дяківа і його пацієнтів, за хірурга Сергія Сергійовича і весь медперсонал 93-ї окремої механізованої бригади. Прошу за хірурга Олексія і медиків 66-ї бригади, за лікаря Родіона, Світлану Павлівну, також за окремі військові підрозділи, за які ми теж молимося за Тебе, Господи. Прошу за всю 66-ту бригаду і особливо за Близнюка Арсена, Корецького Андрія, Мазурка, Музурка Андрія, за 501-й батальйон морської піхоти і за Мазурка Олега, за комбата 82-го батальйону ТРО Миколу Світліщева, за начальника служби 106-ї бригади ТРО Прокопчука Андрія, за всю автороту 106-ї бригади ТРО та її командира Бондарчука Аркадія. Прошу за Доценко Артема, 57-му окрему моторизовану бригаду і за нашого брата Ростислава Токара, який там є капеланом. Просимо за військові підрозділи, сформовані з хмельничан, 106-ту бригаду ТРО, 8-й полк ССО, 140-й центр ССО і за Пастуха, і Андрія Дурдаса, який є капеланом там. Прошу Тебе, Господи, і за 19-ту окрему ракетну бригаду, 7-му бригаду тактичної авіації, 383-й окремий полк дистанційно керованих літальних апаратів. Прошу Тебе за 11-й зенітний ракетний полк, 3-ю танкову бригаду, 36-й окремий стрілецький батальйон, 19-й стрілецький батальйон, 36-й батальйон, Господь. Ми просимо Тебе і за Національну академію Держприкордонслужби України. Просимо Тебе і за 15-й прикордонний загон «Сталевий кордон», також за 28-му Одеську бригаду ТРО і за капелана Олександра Ейсмонта. Просимо за 80-ту ДШБ, 82-гу ДШБ і 46-ту ДШБ. Просимо Тебе за Бригаду 63-ю і 36-ту. Просимо Тебе за взвод тих, який забезпечує танковий батальйон 10-ї штурмової бригади. Просимо також і за тих, хто в полоні, Попова Олександра, Тимощука Віталія, Смоляк Дмитра, Кучер Мирослава, Журавльова Влада, Олександра Свинарчука. І також і за всіх наших полонених, які є, їх тисячі, Господи, Ти бачиш кожного з них. Але просимо, дай, щоб з них так не знущались, дай, щоб так не морили голодом, як ми бачимо, якими вони виходять звідти, Господи. Дай, щоб у росіян було інше ставлення до наших полонених. І ми просимо зміни це ставлення, Господи, ми віддаємо це в руки Твої, Господь. Просимо за відновлення всіх тих, хто повернувся з полону, також за утішення тих, хто втратив рідних. Я прошу Тебе за пропавших безвісти Богдана Косика, також Романова Олександра, Чумака Сергія, Олександра Сидорука, Валерія Крука, Андрія Майстриковського. Почуй цю молитву, Господи, дай, щоб вони об'явилися. Ти знаєш, як батькам зараз важко це переносити, що вони не знають, де їхні діти. Ти сам, Господи, відкрий і дай про них звістку. Господи, також і за капеланів нашого братства, також за всіх капеланів, волонтерів, почуй, Господь, благослови кожного з них. Також особливо просимо і за президента нашої країни Володимира Зеленського, його благослови, його команду благослови, Господь, і зараз нового головнокомандуючого ЗСУ Сирського благослови, Господи, дай йому мудрості у всьому і благослови також все військове керівництво. Приносимо ці потреби до Тебе, просимо в ім'я Ісуса Христа. Амінь.